Запрошуємо на навчання в Запорізьку політехніку, спеціальність системний аналіз. Наші випускники дали нам відповіді на декілька запитань стосовно спеціальності. Давайте послухаємо їхні думки.
Що було найскладніше в професії? Навчитися спілкуватися з людьми, презентувати та доводити свої думки.
У роботі бізнес-аналітика комунікації є однією з найважливіших навичок. Вміння вислухати, правильно донести думку та домовитись є ключовими для командної роботи, що сприяє досягненню значних результатів.
Освоїти велику базу даних та ознайомитися з алгоритмами роботи необхідного ПО потрібного для роботи.
Найскладніше було здобування будь-якої додаткової інформації, матеріалу.
Які у вас зараз функціональні обов'язки?
Я, як веб-розробник, відповідальний за всі аспекти побудови веб-застосунку, включаючи зовнішній вигляд, поведінку, валідацію даних, реалізацію бізнес-логіки та роботу з серверною частиною. Я також відповідаю за автоматичне тестування рішень та відповідність їх вимогам.
Я керую командою з 15 членів, що складається з бізнес-аналітиків, бакенд і фронтенд розробників.
Аналітик з ефективності продажів.
Я веду бухгалтерію ФОПа, а також займаюся рекламою в інтернеті.
Я, як фінансовий аналітик, відповідаю за впровадження управлінського контуру у стартапі, роботу з платежами, договорами, рахунками та актами. Також я складаю звіти по грантах, планую роботу для досягнення точки самоокупності та проводжу розрахунки фінансових показників компанії.
Впровадження нових сервісів, отримання зворотного зв'язку, складання технічного завдання для вдосконалення, навчання користувачів.
Розробляю програмне забезпечення для металургійного підприємства, робота з обліком персоналу та заробітною платою.